А де ж брати реквізити для сплати Є С В та інших податків? Показую в цьому відео, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І дуже часто мене запитують, а де ж взяти реквізити для сплати податків? Раніше це потрібно було йти в податкову чи шукати якісь дивні е, таблички від податкової, де просто цілі сотні тисячі різних реквізитів. Зараз все відбувається набагато простіше. Є два варіанти, як отримати реквізити на сплату податків найбільш простим, безболісним для себе шляхом. Ці два, ці два варіанти я вам зараз і покажу. Перший варіант. Ми можемо зайти в наш електронний кабінет платника податків. Ось він. Заходимо в стан розрахунків з бюджетом. Тут відображаються наші карточки з податком. Будь ласка, ось земельний податок, військовий збір, єдиний податок. Ось цей єдиний внесок для фізосіб підприємцям, у тому числі, які обрали спрощену систему оподаткування та осіб, які проводять незалежну професійну діяльність, з кодом сімсот десять чотири чотири нуль, це є наше Є С В. Ми просто вправо переходимо, клікаємо тут на карточку і отримуємо, власне, реквізити для сплати нашого податку. Але <laughs> багато хто, особливо підприємці, які тільки зареєстрували свою діяльність, стикаються з такою проблемою, що в них є рядок із єдиним податком, і без проблем можна тут по ньому подивитися реквізити на сплату податку, але немає рядку із єдиним соціальним внеском, ось цього, ось із кодом сімсот десять чотири чотири нуль. Це нормальна ситуація. Цей рядок у вас обов'язково з'явиться після першої сплати Є С В. Але вам потрібно знайти реквізити, власне, для цієї першої сплати Є С В. Для цього ви можете перейти за посиланням в описі під відео, або просто пишемо в гуглі Тексер. Переходимо за першим посиланням, яке в нас є. Далі, для того, щоб скористатися пунктом із пошуку реквізитів, нам потрібно увійти в Тексер. Якщо ви там ще не зареєстровані, ви можете пройти коротеньку реєстрацію, вона безкоштовна, за неї платити не потрібно, ця функція є повністю безкоштовна. Я вже зареєстрований, тому я просто війду. В самому кабінеті заходимо в податки, реквізити і обираємо адресу реєстрації нашого ФОПа. В мене це Великий Курінь Волинської області. Великий Курінь. Є. Ось обираю Ольбашівське О Т Г, село Великий Курінь. В мене е, підприємець, да, спрощена система, так. Обираю єдиний соціальний внесок, Є С В, і ось сформувати рахунок. Обираю свій ФОП і Е, так, в нас має бути прізвище, ім'я по батькові, код І П Н, обираємо період сплати. Ну, в принципі, не, не, не грає ролі, який в нас там буде стояти період. Клікаю клієнт банк і отримую, власне, реквізити для сплати єдиного соціального внеска. По цих реквізитах я можу зробити проплату е, і все буде окей. У мене є окремий ролик, як сплачувати податки, ви можете його переглянути, ось він. Е, також в мене є крутий телеграм-канал, де я багато даю оперативної інформації для підприємцям по питаннях оподаткування та звітності. Ще там ви можете задавати свої питання, на них часто відповідають бухгалтери, яких там безліч зареєстрованих. Відповідаю я особисто, хоча і вже не так часто. Проте дуже крутий інструмент, обов'язково перейдіть за посиланнями, які бачите на екрані, вони є також в описі під відео, та підпишіться на мій телеграм. І ще одна річ, яку має зробити кожен ФОП, абсолютно не тільки ФОП, це задонатити на З С У. І зараз я відкрив збір на автівку Л двісті для бойового підрозділу ГУР. Їхня автівка, на жаль, вже відправилась на бойовий відпочинок, її використовувати вже просто неможливо. Тому хлопцям потрібна хороша автівка з високою прохідністю для виконання спеціальних завдань. Я вам покажу саме звернення бойовиків і також залишу посилання, ку ар-код і номер карти банки для того, щоб ви змогли задонатити, допомогти нашим бійцям для того, щоб вони ще ефективніше могли працювати.
Бажаю здоров'я! Ми, бійці Головного управління розвідки, звертаємося до Офісу Михайла Смоковича, а також підприємців-бухгалтерів на каналі про податки ФОП. Долучитися до збору для авто нашого підрозділу, щоб в подальшому виконувати надскладні завдання, які виконує наш підрозділ. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Задонать на З С О, задонать на З С О, щоб спокійно спати, закидай донати. Є ружбайка, є приціл, в неї добре видно цілі, удень і уночі мочать хлопці москалів.